Ліцей номер двадцять дев'ять Оболонського району міста Києва імені Петра Калнишевського вітає Україну з Днем Єднання.
Бути спадкоємцями славного козацького роду – це не лише велика честь, а й висока відповідальність перед минулим, сучасним і майбутнім нашої держави.
У наших серцях непохитна віра, у наших діях свідома воля, у нашій єдності гідність, сила і честь українського народу.
Як колись запорозькі козаки стояли пліч-опліч за рідну землю, за свободу і незалежність, так і сьогодні ми впевнено крокуємо шляхом гідного, сильного, свідомого та відданого Україні громадянина.
Єднаємося заради майбутнього.
Пам'ятаємо своє коріння.
Творимо Україну разом!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, від імені Козацької ради Січового колегіуму вітаємо вас із Днем Єднання, Днем Соборності, козацької звитяги та волелюбності.
Сьогодні нагадуємо не лише собі, а й усьому світу, що українці єдині. Із козацької епохи наші пращури стояли на захисті чеснот та цінностей, які сьогодні залишаються не лише в літописах, а в серцях та стінах закладів, які плекають цінності запорожців.
Нині ми продовжуємо боротися за наше майбутнє, пам'ятаючи тих, хто понад три століття тому зуміли об'єднати народ під покровом Божої Матері.
З Днем єднання України! Учні козацького ліцею з гордістю продовжують славні традиції українського козацтва.
Ми шануємо героїчне минуле нашого народу, бережемо його духовні цінності та впевнено крокуємо у майбутнє.
Єдність українського народу – це наша сила, наша віра та наша перемога.
Разом ми будуємо сильну, незламну та незалежну Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми відзначаємо День єднання, день, який набув особливого значення під час війни. Уже кілька років Україна бореться за свою свободу, і кожен щодня доводить – нас не зламати. На нашій замерзлій, але незламній Троєщині ми відчуваємо, наскільки важливо бути разом, підтримувати одне одного, допомагати захисникам, не втрачати надію. Ми були без світла й тепла, інколи без зв'язку, але ніколи без віри. Єдність – це наша сила, стійкість і спільна дорога до перемоги.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива, Україна це ми.